Тоді побачила, що король. А, от як король і королеву любить, і покоїв цілий. Ага, я поняв, я поняв.
Friedrich takes revenge.
Фрідрік хоче помститися. Не знаємо, хто такий Фрідрік, але він хоче помститися Єві. Поженились Фрідрік з Євою. Єва з'їдає яблуко і помирає. Фрідрік це бачить, бере зброю. Йде мститися змію. І Богу. <laughs> Жорстко. Жорстко. Так, привітки усім, з вами aprii ті. Це Storyteller. Я в новій футболочці, рубашечці, не знаю як, окулярчиках для змі. Але це не для покращення зору, а просто для зміни стилю. Тут в мене гудить вентилятор, але ви його не слухайте. Я почав записувати ролик, і от бачите, я пройшов Genius одну цю, і я зрозумів, що звуку немає. От зараз, типу, я бистренько глянув, да, звук є. Все. Тому прийшлося записувати спочатку.
Eve rejects apple.
І повертаю яблуко, от як ми пройшли це. Йдемо далі. Punishment.
God is happy at everyone.
Бог робить щасливими всіх. Не їж ти яблуко. З'їдає яблуко. Можна без цього навіть тако. Вбиває Адама. Адам вертається. Можливо, тако. Їдять вони обоє яблуко. Вбиває обох. Двоє вони вертаються. І що ж нам тут робити? Бог робить щасливими всіх. Бог робить щасливими усіх. Як він робить їх щасливими? Можливо, тако. Кажуть, яблуко не їжте, але вони з'їдають і вмирають. Може, не так давайте. Бачить, Ів помирає, каже, що типа не можна їсти, буває Ів, він бачить, що вже не можна це їсти. І вона повертається і І відмовляється від яблука. І Бог щасливий, точніше. Так.
Adam watches his love die.
Адам дивиться, як його любов помирає. Поженилися Адам та Єва. Але... А навіщо тут revive? Але Єва з'їдає яблуко і помирає. Because of him. Так.
Friedrich takes revenge.
Фрідрік хоче помститися. Не знаємо, хто такий Фрідрік, але він хоче помститися Єві. Поженились Фрідрік з Євою. Єва з'їдає яблуко і помирає. Фрідрік це бачить, бере зброю. Йде мститися змію. І Богу. <laughs> Жорстко. Жорстко. The King.
The king.
В таймінг сказали. Так.
Cyclic, mutually toxic love affair.
Cyclic Mutually Toxic Love Affair. Циклічний взаємно-токсичний роман. Ага. Любили король та королева. Та вони посварились. Забув король. Потім помирились. А, ні. Ось тако. Забула і Queen. І знову вони посварились. <laughs> Так.
Double execution.
Двойна execution. After. Бачить покоївка, що король любить королеву, та й вирішує їм помститися. Ні. Ось так. А королева це бачить. Така. В баню цього короля. І в баню цю покоївку. Але король реверс. Можливо. <laughs> Фурч.
Three heads roll.
Три голови рухаються.
Любик королева короля. І королю меншому це не до вподоби. Та й вирушив він. Не. Тоді нехай тут барон сидить. Ні, корони він не має, значить він. Три heroes roll. Хм-хм-хм. А перед продовженням відео попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал та підписатися на всі інші соцмережі. Посилання в описі. Гарного перегляду. Так як я і думав. Три голови. Роль трьох головів. Трьох голів. І що нам треба зробити? Жили собі король та королева. Але королю принцу це не подобалось. Та й договорився. <laughs> Типу, або король, або королева повинні будуть страчувати. Але король вирішив. Якась повинна бути причина, щоб їх трьох стратити. Скоріше все це зробить королева. Ні. Не королева. Не там. Король, наприклад, з бароном. <laughs> Каже я по жінках. Може тут хай нехай сидить цей. І він побачить це. Посадить. Не посадить. Можливо. Садить короля. Принцеса його визволяє. Барона вбиває. І короля. <laughs>
Rags to royal.
Не туди. Ой.
Three heads roll.
Секундочку.
Все. Знову ми тут. Три голови роли. Роли з трьох голів. Що ж це такий за рол? Наш тут чайок. Я навіть не розумію суті завдання. Наприклад, нехай барон садить королеву. Але її спасає принц. Казнять барона. Королева з принцем одружуються або люблять одне одного, а королю це не подобається. Та й вирішив він, нащо йому така королева і нащо йому такий принц. Я підгляну плюс. Ми повертаємося.
Rags to royalty.
Rags to royalty. Лахміття в роялті. Посадила покоївка королеву. Короля. Ні. Тоді побачила, що король. А, от як король і королеву любить, і покоївці. Ага, я поняв, я поняв. Бачить королева, що він разом з покоївкою. Ага, а вона тут, ха-ха. А то хитрий. Предлагає йому женитися. Ні. Садить короля. Але покоївка визволяє короля. Жениться король з покоївкою. Чому? Ти ж тільки її любиш. Страчує король королеву. І король жениться з... Я в шоці, що я це пройшов, <laughs> чесно кажучи. Так.
Baron rules alone.
Барон рулить один. Скидує барон короля. Жениться з королевою, ні.
Хм. Бо барон залишається один. Як я й думав, барон править наодинці. Править барон наодинці. Наприклад, короля він садить. І королеву. Ні, а тут же він сидить, ладненько. Королеву він скидає. Королеву скидає і покоївку також скидає. І залишається один. Нема корони. Каже. Чому? Хм. Хм, хм, хм. Барон рулить один. Один рулить барон. Править один. А як він отримує корону, якщо не цей? Не той. Короля скидає. З королевою жениться. А ні, якось треба, щоб він дійсно вони поженилися, думаю, і королева така віддала йому престол, але він її скинув. Хм. Можливо, давайте так. Барон скидає по королеву. Король сумує і жениться на покоївці. Барон скидає короля, а покоївку садить. І без корони все одно.
Налякали. І все одно без корони, можливо, навпаки. Скидаю цей. Корону забираю. І без корони все одно. А як йому дати корону? А, ні, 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 не так, не так, не так. Треба, щоб він став королем, тобто поженився з покоївкою, напевно ж. А як це зробити? А як це зробити? Треба, щоб вони з королем поженились. Він короля посадив з покоївкою. Каже, короля любить. Як мені зробити так, щоб, можливо,
2,000 years later.
всі одне з одним поженяться. Але скидує короля. І залишається їм тільки одружитися і скидує неї. Важко це було придумати.
Monsters.
Вельзевульф.
Bernard drinks poison.
Скидує собаку. Собачка повертається. Ні, не повертається. Собака скидає цю, повертається. І разом з Чому? А. Дракула спить. І вона його вбиває, і Джон стає нормальним.